Приємного ранку, дня, також приємного вечора. Рада вітати вас на цьому каналі. Нещодавно мені виповнилось цілих двадцять три роки. Якщо чесно, з цього приводу я трошки засмучена, тому що, знаєте, мені вже не вісімнадцять. І вже скільки? п'ять років, вже як не вісімнадцять. Сьогодні я вирішила презентувати вам двадцять три речі, які я зрозуміла за свої двадцять три роки. Можливо, це відео буде комусь корисним, і ви візьмете щось собі на заміточку і не будете повторювати мої помилки. Або щось для вас буде новим відкриттям, або на щось ви навпаки будете звертати у своєму житті більше уваги. Деякі речі, які я зрозуміла, я буду пояснювати, а деякі просто казати по факту і йти далі. Тож давайте починати. Перше. Слухати свій внутрішній голос. Так, ми часто ігноруємо саме свій внутрішній голос, який нам підказує: блін, може це не треба робити, або ця людина якась дивна, наче ніяких предпосилок до цього немає, але краще придивись до нього. А твій мозок такий думає: та ні, ну що я видумую, начебто нормальна людина і все з нею окей. Або та, що мені, сяду в машину до цього хлопця, він наче нормальний, хоча щось всередині мене зжимається і каже, не роби цього. Ось я саме про це. Ви найкращий друг і порадник сам собі. І ніхто не знає краще, як вчинити у тій чи іншій ситуації, ніж ви самі. Особливо це стосується, знаєте, неправильних, хибних людей у житті. Коли ти реально дивишся на людину, і наче з нею все добре, але всередині ти розумієш, що щось з нею не так, можливо, вона може обманути. Так ось, якщо внутрішній голос вам це підказує, то це точно так воно і є. Це сюди, до речі, можна і віднести факт, що якщо вам здається, що вас якось обманюють, обдурюють, то вам точно не здається. Друге. В усіх ситуаціях потрібно залишатись людиною. Так, у наш час та й взагалі потрібно вміти зберегти собі людяність. Можливо, десь допомагати іншим, допомагати тваринам, намагатись не зазнаватись. Звісно, періоди у кожного в житті бувають різними, але пам'ятати, що ви людина і що вам не повинно бути соромно хоча б перед самим собою. Третє. Школа, університет, коледж – це найголовніші етапи соціалізації. Я можу сказати, що, можливо, вам, та й не те, що можливо, а у дев'яноста відсотках випадках вам не знадобляться ті знання саме по предметам, які ви вчите там в університеті, але вам потрібний цей етап соціалізації. Це нові друзі, нові знайомства, це перше кохання, перші серйозні стосунки.
Це вміння е, спілкуватись з дорослими людьми, вміння домовлятись, вміння робити свій таймінг. Та це час, який вчить тебе бути відповідальною дорослою людиною зі своїми обов'язками та, звісно, правами. І, якщо чесно, я дуже рада, що у свій час я дуже хотіла кинути навчання, там на третьому курсі, я думаю, воно мені не треба, але я дуже рада, що я цього не зробила. І ще з цього приводу я хочу сказати, що якщо судити з егоїстичної точки зору, то саме університетські роки дають вам найголовніші знайомства в вашому житті. Тому що колись ви усі виростете, хтось буде працювати на тій посаді, на тій, і це взаємовигідно допомагати своїм знайомим, вони потім допоможуть вам, ну, такий круговорот. Четверте. Здоровий егоїзм збереже твій авторитет і нерви. Наприклад, в тому ж суспільстві, в якійсь групі. Ви не повинні завжди бути таким м'якотілом і дозволяти іншим їздити на собі. Вас просто не будуть за це поважати. Якщо ви дозволяєте так використовувати себе, там, де люди не поважають ваші кордони, завжди просять більше, ніж ви хочете і можете дати, якщо вони спілкуються з вами неналежним чином, то ви повинні вибудовувати оці кордони і оці рамки авторитету і егоїзму. Якщо ви відчуваєте, що ви не хочете там допомагати цій людині або відповідати їй, не робіть цього. Але, звісно, цей егоїзм повинен бути здоровий. І коли в людині є оце ось поняття, як правильно потрібно вибудовувати стосунки з іншими, вас будуть більше поважати, і люди вже будуть знати, що отак з вами можна, а отак категорично ні, і не будуть переступати за ці рамки. П'ять. Усі люди мають різне бачення світу, і я не вправі їх судити. Як і люди, які з іншим баченням світу, не вправі судити мене. Напевно, цей факт і ця річ була найболючіша для мого сприйняття, тому що я завжди хочу, щоб усі оточуючі люди мене думали так само, як і я, і були зі мною на якійсь одній хвилі і цікавились одним і тим же, чим і я. Але насправді люди усі різні. У всіх людей щось різне в голові, і вони мають на це право. І просто потрібно це прийняти як факт, що людина може думати по-іншому. І це нормально, нічого кримінального в цьому немає. Звісно, з цього приводу виникають багато конфліктів інтересів, але з цього теж потрібно вміти виходити.
Шосте. Ти не можеш допомогти всім одразу. Для мене також це болюча тема, тому що я дуже емпатична людина. Якщо комусь погано, то я хочу допомагати всім одразу, усім своїм родичам, усім тваринам бездомним, яких я бачу, скидувати гроші та, ну, донати на усі збори, які мені потрапляються. Але я себе трошки зупиняю в цьому. Я розумію, що мій гаманець не резиновий, мій час також не резиновий, мої нерви, моя психіка не резинові. І я не можу розтрачувати саму себе на когось іншого так, щоб мені цієї енергії не залишалось. І для того, щоб я могла нормально функціонувати, нормально жити, щоб в мене була енергія на свої справи, щоб я могла заробляти гроші, я просто зупиняю себе і обираю щось там, де я можу бути точно корисною. Наприклад, я знаю, що на цьому тижні у мене там є вільний час, який я можу провести там з родичем своїм, який потребує моєї уваги. Або так, сьогодні в мене є двісті гривень, які я можу виділити на якісь донати. Так, це теж може звучати доволі егоїстично, але якщо я не буду берегти саму себе, то з цього нічого кращого точно не вийде, тому що я не допомагаю ні собі, нікому іншому я тоді теж допомогти не зможу. Сьомий факт, що чоловіки також люблять компліменти і подарунки. Для мене це відкриття з'явилось десь, коли мені було років дев'ятнадцять, і я хотіла привчити свого хлопця, щоб він мені робив компліменти. І я вирішила подати йому приклад і почала робити компліменти йому. І знаєте, я бачу, що для чоловіків також це важливо, це також підіймає їх самооцінку, і вони тоді з більшим заохоченням роблять компліменти своїй жінці. Також чоловіки люблять подарунки і увагу. Так, це нормально. І в стосунках будь-яких дружніх, любовних також не повинно бути все лише в одну сторону. Для взаємних здорових стосунків обидва партнери повинні щось для цього робити. Дівчата, якщо ваш чоловік ще не робить вам компліменти, реально подайте йому приклад і прослідіть за його реакцією. Через два-три тижні він почне робити компліменти вам. Восьмий факт. Ліжко і матрац повинні бути найвищої якості. тридцять відсотків свого життя, так, доволі багато, проводимо у вісні. Тому ліжко, особливо матрац і подушки повинні бути просто ідеальними. Це ваше здоров'я вашої спини, ваших суглобів, м'язів, шиї. Я знаю, що таке неякісні матраси. Через це в мене величезні проблеми з шиєю і хребтом. Тому, якщо ви живете там особливо в своєму домі і у вас є окрема своя кімната, то, будь ласка, попіклуйтесь про здоров'я саме у вісні. Здорова спина – це набагато краще, ніж там місяць не попити каву. Дев'яте. Лише ти сам несеш відповідальність за своє життя. Це я дізналась у дві тисячі двадцять другому році. Я хочу сказати, що, звісно, особливо якщо вам до вісімнадцяти років, ви розраховуєте на батьків. Але якщо ви старше, то ви вже повинні розраховувати самі на себе. Ніяка сестра, ніяка мама, ніякий ваш чоловік, він вам може казати, що робити, він може вас підтримувати. Але тільки ви самі вирішуєте, що для вас буде краще. Тож і усі питання, які стосуються саме вашого життя, здоров'я, також ви повинні приймати самі на здорову і свіжу голову. Десятий факт. Проявляти емоції – це нормально. Одинадцятий. Якщо ти не в ресурсі, дай собі час на відновлення і на відпочинок. Наприклад, після цього нового року я довго хворіла, був в мене щось типу ковіда, потім в мене був гастрит. І я настільки довго хворіла, що в мене не було сил ні моральних, ні фізичних, але я розумію, блін, мені потрібно працювати, мені потрібно заробляти гроші, але я зараз не можу навіть рухатись. Я вирішила, що я не буду себе якось цькувати і з-під палки виганяти, і казати «давай, роби». Я просто дала собі час, і я дуже рада, що я віднеслась до себе з такою любов'ю і повагою самою до себе. Це дало мені час на відновлення, і вже зараз я маю ту силу і енергію, щоб творити. дванадцять. Краще витрачати гроші на доглядову косметику, ніж на декоративну. Слава Богу, що після того, як до мене дійшло, що краще вилікувати свої прищі, ніж їх маскувати дешевою тоналкою, я собі тільки дякую, тому що зараз в мене більш-менш нормальна шкіра, і вже пройшло п'ять років, і ось тільки зараз в мене більш-менш задовільний для мене результат. Тому, дівчата, якщо у вас є якийсь обмежений бюджет, краще купуйте доглядову косметику і бажано не там з Єви якоїсь, а якусь середнього сегменту. Краще там одну-дві позиції, гарний гель для умивання і крем зволожуючий, ніж купляти якісь незрозумілі скраби, якісь пілінги і так далі.
тринадцять. Не бійтесь казати людині комплімент, якщо щось в ній вам сподобалось. Цьому я навчилась в Європі, і мені дуже подобається такий спосіб життя – бути більш дружелюбними до один одного. Більш приємно бачити усміхнену людину на вулиці, там твого сусіда чи будь-кого, ніж якусь хмуру, насуплену, незадоволену життям. Також це підіймає і вам настрій, і людині. чотирнадцять. Ніколи не замовчуйте проблеми у відносинах. Це точно не призведе до нічого хорошого. Якщо ви замовчуєте про свої проблеми там рік-два, по-перше, це гризе вас зсередини, по-друге, потім буде бум або розставання, або дуже складний етап у ваших відносинах. Так, треба набрати сили, щоб взяти і висказати партнеру усе, чим ви незадоволені або що ви хочете змінити у ваших стосунках. Але мовчати по десять років точно не варіант. Чистота в будинку і в голові починається з дисципліни. Тут також з дотриманням чистоти у будинку потрібно випрацьовувати в собі дисципліну. Кожного разу, коли вам не хочеться вимити ту тарілку або витерти ту пилюку, згадуйте, для чого ви це робите. Ви хочете жити в чистоті і навіть через не хочу, через не можу, ви повинні це зробити. Потім це вже буде відбуватись з вами на якомусь автоматі. Далі, напевно, найважливіший факт у реалізації кожної людини на цій планеті – це не вестись на всяких додіків, які не цінують ваш час та працю і які не хочуть адекватно платити за ваші труди. Ви повинні адекватно себе оцінити, що ви ось такий спеціаліст, у вас там, наприклад, п'ять років досвіду, у вас там є знання по цій справі і не тільки, і ви хочете отримувати за свою роботу енну суму грошей. І ніякий там Вася Петя не повинен вишибати з вас оцю впевненість, що ви повинні заробляти рівно стільки, скільки хочете за свою роботу. Такі люди, які не хочуть адекватно платити за гарну працю, демпінгують ринок. А ви тим, що не маєте цієї сили їм відмовити або берете дешеву роботу замість того, щоб шукати собі нормальних клієнтів, також демпінгуєте ринок і не робите краще ні собі, ні іншим людям зі схожою діяльністю. Сімнадцятий факт: коли люди не виправдовують твоїх очікувань, потрібно просто зняти рожеві окуляри. Дуже часто ми чогось завжди чекаємо від людей. Ми чекаємо, що мій чоловік Буде просто Аполлоном краси, буде робити мені компліменти, дарувати дорогі подарунки, заробляти мільйон грошей, любити мою маму, мою сім'ю, возити мене на море п'ять разів на рік, давати мені гроші на нігтики і буде завжди радий ходити зі мною по ресторанам і гуляти днями напроліт. Звучить дуже казково, але ні. В цьому світі потрібно бути трошки реалістами. А ми, дівчатка, любимо понапридумувати собі усіляких принців на білих конях, які будуть просто, ну, ідеальними. Але цього не існує. На жаль, а дуже б хотілося. Після двадцять четвертого лютого мої рожеві окуляри були просто вщент розтрошені, тому що до цього моменту я чекала дуже багато чого і від людей, які мене оточують, і від політиків обох сторін, але як же мені боляче було зізнаватись самій собі, що люди не такі, як я собі думаю у голові. І це лише моя проблема. Це не проблема людей, це не робить іншу людину поганою або дуже хорошою. Це просто робить вас мрійником, мрії якого ніяк не збудуться. Тож ви можете мріяти і літати в хмаринках і досі, а можете прийняти цю реальність і навчитись з нею жити. вісімнадцять. Здоров'я – мій найголовніший ресурс. Здоров'я потрібно берегти з молоду. Так, як казали наші бабусі, дідусі і наші батьки. Нікому не потрібна ота супермода в капронових колготках взимку в мінус двадцять, якщо ви застудите собі нирки. Ви не зможете адекватно заробляти і працювати, якщо у вас будуть якісь проблеми зі здоров'ям, які ви самі допустили. Якщо у вас є можливість підлікуватись зараз у молодому віці, якщо у вас є можливість обирати здорове харчування замість чіпсиків і фастфуду, робіть це зараз. Я думаю, що там у сорок, у шістдесят років ви скажете собі дякую. дев'ятнадцять. Хвалити себе самого і радувати себе самого – це нормально і це потрібно робити. Знаєте, у мене є таке правило. Якщо я виконую якийсь важкий проєкт або працюю там цілий місяць дуже активно, в мене там немає навіть вихідних і перерв, я обов'язково себе повинна порадувати і подякувати самій собі за плідну роботу. І в основному це може бути або якийсь самі, самі собі подарунок, там я йду на шопінг і купую собі там якусь нову кофтинку, я їй радію, або це щось з, з косметики, нові парфуми, або може це бути якась поїздка. Це, знаєте, така теж форма любові самої до себе, сказати собі дякую за свою роботу, за те, що ти так постаралась, і, будь ласка, отримай сама від себе оцю нагороду.
двадцять. Подорожі розвивають твій кругозір. Якщо ти маєш до цього снагу, час та можливості, будь ласка, подорожуй. Ти можеш подорожувати навіть по своїй країні. Люди в інших містах відрізняються від тебе, в них є якісь свої культурні особливості, наприклад, також інша архітектура, інші якісь, можливо, свята. І це якраз таки розвиває твій кругозір. Ти бачиш щось новеньке, ти можеш перейняти якісь речі до свого життя, які тобі подобаються. Наприклад, як я казала у одному з минулих пунктів, мені дуже сподобалося, що у Європі люди більш дружелюбні і можуть казати один одному компліменти та посміхатись. Я б хотіла це перейняти до свого життя і намагаюсь більш активно втілювати це, але, признаюсь, мені досі важко, знаєте, набратись якоїсь сміливості, підійти до якоїсь рандомної людини і сказати, що мені, наприклад, подобається ваша зачіска, або сьогодні ви виглядаєте там дуже свіжо та стильно. Але я дуже стараюсь це робити, бо мені цього хочеться і це мені подобається. двадцять перша річ. Якщо ти хочеш здорові стосунки, над ними потрібно працювати. Не потрібно забивати на них, потрібно приділяти увагу своєму партнеру, потрібно його слухати, потрібно йому чітко казати, виставляти свої кордони, не порушувати його кордони, вміти домовлятись та вміти розкритись своєму партнеру і розкрити його, показати, що ви можете довіряти і вам можуть довіряти. Це будується тими самими важкими, відвертими розмовами. Але коли ви там через два роки, три стосунків зрозумієте, та блін, в мене здорові, класні стосунки, без якихось там емоційних гойдалок, без аб'юзу, то ви просто офігієте, наскільки ви з партнером молодці. І що найголовніше, що ви з цією людиною, маючи ось ці стосунки зараз, можете спокійно планувати своє майбутнє. двадцять друге. Потрібно перестати порівнювати себе з іншими, тому що це шлях до саморуйнування. В мене не дуже добре це виходить, тому що я постійно порівнюю себе з людьми, які красивіші, ніж я, більше заробляють. І правда, іноді мене це дуже сильно мотивує на те, щоб щось робити, більше працювати, а іноді це мене навпаки демотивує, я впадаю в якийсь відчай і думаю, що я ніколи не зможу там їздити на хорошій машині, я ніколи не куплю собі квартиру. І зараз, коли я там розумію, що мені двадцять три роки, І я не заробила свій перший мільйон, в мене ще немає квартири, я не одружена, і машини в мене також немає. А мені в тіктоці потрапляється дівчинка, яка «Привіт, в двадцять років купила квартиру в Дубай». І я думаю, боже, що я роблю взагалі в цьому світі? Мені вже двадцять три роки, в мене ще немає ніяких досягнень. Але це також неправильно, тому що у кожної людини свій шлях. Хтось стане успішним там в вісімнадцять, а в тридцять років його якби зірка вже догорить, а хтось стане успішним в сорок, а комусь це взагалі не потрібно. Тут ви самі повинні опиратись на свої відчуття і розуміти, що для вас буде кращим у даний період життя. І розуміти, що, наприклад, те, що показують у соцмережах, не завжди відповідає дійсності. Напевно, в більшості випадків зовсім не відповідає, тому що люди хочуть здаватися кращими, ніж вони є. І навіть якщо ви там зустрічаєтесь з подругою, якою, з якою не бачили десять років, вона вам розповідає, що вона там живе на Мальдівах, в неї особистий літак, також можете ділити все це на два, на то і на три, і на чотири, тому що люди також здатні трошки прикрашати свою реальність. Ось, наприклад, як я довгий час, знаєте, більше романтизувала якийсь переїзд до іншої країни, там європейської або Америки. Я думала, от люди, які там переїхали до Америки, вони одразу стають щасливими. Ставши вимушеним емігрантом сама у цьому році, я зрозуміла, з якими труднощами люди реально стикають. І що ці люди не транслюють, який треш насправді в них відбувається з цим переїздом. А вони транслюють тільки, як вони гуляють, як вони там їдять морозиво і кайфують від життя. Тому порівнювати себе з іншими шлях до саморуйнування. І пам'ятайте, що люди показують все-таки найкращі сторони свого життя, замовчуючи про проблеми. двадцять другий факт. Працювати з психологом – це круто. Чому? Тому що ваші загони, проблеми ви вирішуєте набагато швидше, ніж до цього ви прийшли самі по собі. Психолог прослуховує ваш спіч про вашу проблему або про ситуацію, яка сталася та травмувала вас, і може так швиденько підмітити, на чому саме ви загострюєте свою увагу, на чому саме вас найбільше емоцій, і вона задає правильні питання для того, щоб ви скоріш зрозуміли, чому саме вас та чи інша ситуація ранить. А, ну і останній, двадцять третій факт – це потрібно любити себе. Любов до себе – це Найкраще, що ви можете подарувати самі собі. Це і про здорову самооцінку, і про виставлення своїх кордонів, і про те, що любов до себе – це, наприклад, не дозволити лежати собі на дивані двадцять чотири на сім, а любов до себе – це коли ви розумієте, що я хочу для себе тільки найкращого. Замість того, щоб лежати на дивані, я піду в спортзал, тому що я хочу бути здоровою. Я не буду купувати собі бургер або чіпси, тому що це буде шкодити моєму здоров'ю, моєму шлунку. Я дозволю собі цю річ, але не так багато, як там раніше. Любов до себе – це виставлення особистих кордонів у спілкуванні будь-з якими людьми. Якщо навіть це там ваша мама, яка звикла порушувати ці кордони, ви починаєте з любов'ю до себе їх вибудовувати, тому що ви розумієте, я не можу так багато витримувати якихось непрошених порад або якихось там скандалів. І це нормально. Тому я можу з певністю сказати, що любов до себе – це одна з найголовніших порад і фактів, і речей, які допоможуть вам вижити нормально у цьому світі і ставати більш цілісною особистістю, і навчитись розуміти і приймати себе. Тож, це були мої двадцять три речі, які я зрозуміла за двадцять три роки. Звісно, їх, мабуть, набагато більше, але це ось ті речі, які, мабуть, я вважаю найголовнішими відкриттями у своєму житті. Напишіть у коментарях, які речі за свої роки ви зрозуміли, чи погоджуєтесь ви з моїми твердженнями. А також, будь ласка, не забудьте поставити лайк, написати коментар, натиснути на дзвіночок і, звісно, підписатись на канал, тому що на зйомки одного відео йде дуже багато часу, підготовки, монтажу. І я дуже хочу, щоб ви підтримували україномовний контент, тим самим допомагаючи авторам, щоб вони знімали ще більше якісного контенту для наших любих глядачів. А я дякую вам за перегляд і побачимось у наступному відео.